Одеський професійний ліцей морського транспорту.
Шановні учні, батьки, колеги, дорогі друзі, прийміть вітання з початком нового навчального року. Попри те, що в Україні війна, навчальний рік розпочався, як завжди, з першого вересня. І в будь-якому випадку сьогодні я щиро хочу привітати кожного із вас з першим навчальним днем. Бажаю, щоб у кожного з нас вистачило сил, прагнень, терпіння, наполегливості на новий навчальний рік. Нехай всіх вас чекає багато чого цікавого, веселого, прекрасного і приємного. Нехай цей навчальний рік стане для всіх вас відправною точкою і підкорення нових вершин. Давня мудрість «вік живи, вік учись» сьогодні актуальна як ніколи. Освіта стає основною для успішної кар'єри і благополучного життя. Бажаю всім учням відмінних оцінок. Нехай вам буде легко і цікаве навчання. Нехай ваші успіхи стануть предметом гордості батьків і вчителів, а педагогам оптимізму, енергії, нових професійних перемог та плідної роботи. З Днем знань, дорогі мої! Ліцей вже розкрив свої двері із звичайною для нього привітністю. Чекає на вас. Віримо в перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Єдина Україна, нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ, і козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях, у небесах сузір'я лева, нам світить на чумацький шлях. Страждана чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі нас одна.
Одеський професійний ліцей морського транспорту проводить набір учнів на базі дев'яти і одинадцяти класів. Навчання відбувається відповідно три роки і один рік і три місяці та поділяється на два семестри.
З першого вересня по грудень і з січня по червень. Учні, які навчаються на базі дев'яти класів, по закінченню отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту та диплом кваліфікованого робітника. Учні, які навчаються на базі одинадцяти класів, по закінченню отримують диплом кваліфікованого робітника. Діти, які навчаються з успішністю і мають середній бал сім цілих і вище, отримують стипендію у розмірі одна тисяча двісті п'ятдесят гривень щомісячно. І учні, які навчались за весь період навчального року успішно і за всіма спецпредметами, мають можливість отримати червоний диплом. Бажаю всім успіхів в навчальному році. Все буде Україна!
Я українка, горджусь та радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість ліси та осадки, озера й річки й глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини та цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка. Бо я з України, бо я українка.
Одеський професійний ліцей морського транспорту – це сучасний державний заклад професійної освіти другого атестаційного рівня, що здійснює підготовку робітників для морської, судноремонтної галузей, промисловості, підприємств харчового виробництва та залізничного транспорту. Зміст навчально-виробничого процесу в ліцеї визначається робочими планами та програмами, які розроблені разом з підприємствами-замовниками. Учні проходять практику на підприємствах без відриву від навчання.
Ліцей співпрацює з передовими підприємствами, фірмами, компаніями міста та південного регіону. Важливою подією в ліцеї стало відкриття в дві тисячі вісімнадцятому році навчально-практичного центру з підготовки токарів, який здійснює навчання учнів за новітніми технологіями з використанням сучасних матеріалів та приладів. Центр оснащений передовими станками, створені сучасні робочі місця для учнів. Токар – одна із пріоритетних професій, яка підтримана урядом України. В цьому році планується відкриття навчально-практичного центру з підготовки електриків суднових. Після закінчення навчання випускники мають можливість працевлаштуватися та отримувати високооплачувану роботу. Для організації дозвілля учнів в ліцеї працюють гуртки, спортивні секції. Це не просто заняття, це великий світ, в якому учні знаходять нових друзів, здобувають нові знання та проходять випробування на єдність, щоб бути успішними в усьому.